Якщо ви плануєте здавати Н М Т по хімії, тоді слухайте. В цьому відео я хочу розглянути питання полярності хімічного зв'язку, як її визначити. Так от, нам потрібно встановити послідовність зростання полярності хімічного зв'язку в певних сполуках. Для початку, ребят, я хочу вам сказати про те, що полярність хімічного зв'язку залежить від електронегативності тих хімічних елементів, які стоять поряд. Як же змінюється електронегативність і як її визначити? Так от, ребят, ось тут я хочу вам нагадати, що найбільш електронегативним хімічним елементом в таблиці Менделєєва є хімічний елемент флюор. Флюор забирає електрони, притягує до себе електрони від усіх хімічних елементів в періодичній системі. Ну, да, дійсно, він буде не жмот, він буде жмотіще. І е, ось тут, ребят, я думаю, що вам варто запам'ятати, що чим ближче до флюора, тим більша буде електронегативність. Тобто електронегативність буде збільшуватися в періоді ближче до флюору і зменшуватися в групі е, зверху донизу. Але ось тут, ребят, я також варто, думаю, що вам варто запам'ятати топ чотири хімічних елементів, які будуть мати найбільшу електронегативність. Це буде хімічний елемент флюор, оксиген, нітроген і хлор. А тепер давайте розберемо це на одненькому прикладі, а потім доберемося і до нашого завдання. Наприклад, ребят, у нас є чотири сполуки: H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Тут скрізь біля гідрогена стояв один і той сам, верніше, біля одного і того самого гідрогена стояли різні хімічні елементи, різні за електронегативністю. І якщо у випадку з H-фтор електронегативність цього елемента була найбільша, відповідно, спільна пара електронів максимально була притягнута до флюора. І е, полярність цього хімічного зв'язочку була найбільша, максимальна. У хлора електронегативність уже трішечки менша, отже, спільна пара, вона здвинута, звичайно, до хлора, але не так сильно. У випадку із H-бром, у брома була електронегативність іще трішки менша, і ось ця спільна пара, вона найменше була здвинута до брома. Тому, ребят, давайте підведемо підсумок. Чим більша електронегативність хімічного елемента, який стоїть, скажімо, біля гідрогена, тим більшою буде полярність цього хімічного зв'язочку. Ну, а тепер, якщо ви зрозуміли, в чому причина, давайте ми з вами подивимося вже на наші е, сполуки. Нам запропонували сполуки елемента гідроген із ось такими хімічними елементами: карбон, оксиген, сульфур і флюор. І ви розумієте, ребят, уже, що найбільш полярним хімічним зв'язочком буде зв'язочок із сполукою флюор. Тепер давайте придивимося, нас просять встановити ці формули у порядку зростання полярності хімічного зв'язку. Отже, сполукою H фтор ми маємо закінчити. Ну, мені зараз буде легше з кінця і почати. І так, найбільш полярним зв'язочком буде сполука H фтор. Далі, після флюора, наступним по електронегативності буде йти хімічний елемент оксиген. Отже, передостанньою сполукою буде сполука H два O. Далі по електронегативності буде йти хімічний елемент сульфур. Отже, на другому місці буде сполука H два S і найменша електронегативність буде у хімічного елемента карбон. Отже, сполукою C H чотири ми маємо починати. Да, ребят, дійсно, для того, щоб визначити, як змінюється електронегативність, ми маємо копати, ну, трішки глибше, дивитися на радіус, на кількість електронів на останньому енергетичному рівні. Але в своїх міні-відео я хочу просто з вами ділитися такими невеличкими лайфхаками, для того, щоб вам було легше вирішувати це питання на Н М Т. Тому, ребят, слухайте, використовуйте і успішно здавайте Н М Т. Якщо хочете дізнатися більше, підписуйтесь, тут буде багато корисного.